Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я прийшла, бачите, в магазин Lidl, поставила свої речі, це витираю бумажечками, тому що на вулиці там і навіс є, ну якось трошки замочилося. Бачите, ялинка яка тут. Ось кранці, які красиві. Це називається кранці по-фінськи. А зараз будемо дивитися, що тут у нас є. Ось таке печиво. Написано нове, але це ж таке до Різдва таке печиво. Завжди. Ось помідорчики 2,69, огірочки 2,79, яблука, авокадо. Ну, все таке різне, що мені не треба. Банани євро 59, горіхи 6,99, каштани 9,99. Я не люблю каштани. Ната з Массімо завжди купують. О, абрикоси. Абрикоси 2,99. Ну, вони ж, ви ж розумієте, що вони ніякі. Вони ніякі, ті абрикоси. Так само якось 2,19 кавуни і 2,29 дині. Вони теж ніякі. От той, оця ягода, вона непогана. Що мені треба купити цибульки, да? Треба купити цибульки. Ось це євро 15. Треба. Та я дві штучки візьму, і мені достатньо цибульки. Нема там у мене в моєму магазині нема. Я зайшла, а там тільки банани, та так побагато. На євро 75. Це почти 3 кіла. Ну на що стільки бананів? Ні, ну є такі сім'ї, що їдять побагато бананів. Ну, а я ж не їм, так мені воно й не треба. Це якась поганенька цибулиночка. Так от одна. І отак от друга. Дві цибулинки мені достатньо. Вони там самі на касі взвішують. Ну от, що тут у нас? Ну, це ж кашка отака все, да? Що мені дають безкоштовно кашка, печиво всяке різне, морквочка. Ось по 99 центів за кіло морква. Там пів кіло 79. О.
Таке ото. Кави немає по знижкам. Все по великим цінам. Ось. А ось мої люблять отаке 6,95 култа Катерина. Таке із жовтою полоскою люблять. Получили мою посилочку. Довольні, щасливі. От. Але ж там було дуже трошечки, тому що буде здорова посилка, як я вже приїду з Італії. А поки я з Італії не приїхала, то мені так і не треба там нічого пересилати. Ну, смаколики 8,95. Подивимося, що тут. Рибка якась копчена, м'ясо, там он курка по знижкам, тут курка по знижкам. От, курка по знижкам, такі от, знаєте, обрізані ті із лапок обрізані кусочки курки. Це філешка курка. А я це думаю, що, мабуть, я сьогодні Наті позвоню, щоб ми взяли, це теж філешка курка, щоб ми взяли Оксані квітки, племінниці моєї, хай приїжджає, що вона сидітиме там, їй сумно. Ну, я ж буду вже після Нового року від'їжджати, так що, ну, я ніколи не сумую, я не можу сказати, що мені сумно, там мені погано, ні. Ось тут знижка. Це такі різдвяні були, їжа різдвяна. Мені ніколи не буває сумно у своїй хаті. Але ж їй сумно, там дівчата то туди хтось поїхав, то туди хтось поїхав. Ну, що я їй скажу, приїжджай. Квітки ми їй візьмемо там, гамна діла 20 євро. Квітки коштують. Так що хай приїде, побуде зі мною на свята, на новорічні. Подивимося, що тут. А там він працює, то, мабуть, і не підемо туди, да? Риба тут по знижкам. Така на 20% знижка. Ну, тоді, може, назад на обратному путі туди зайдемо. О, що тут? Вони тільки товари складають. Що це за сир такий? Подивимося.
Що це за сир такий? Це якийсь смачний сир. 4,90. Це якийсь сир. Ну, понімаєте, дуже малі знижки, 20%. Що це за знижка таке? Таке ніяке. Якщо я в себе можу взяти по 60, то тут тільки 20. Так, мені б треба, то вона ж приїде, а в мене немає того. Ну, там трохи є масличка, але дуже мало. О, масличка. Ну, дороге таке. 2,0, 2,09, 3,49, 2,09, чи то 4,09. Дороге масло не буду брати. Завтра подивлюся у тому. У другому магазині десь. Так, а ну що тут кефіра? А, кефір там у нас в другому місці. Що це у нас тут таке? А, піпаркак у йогурті. Це такий, як ото, знаєте, різдвяний йогурт. Це Еделмарахка. Такий ото творожок. А тут що таке в нас? 71 цент. А такі малесенькі знижечки. Дуже малесенькі. Кефірчику куплю. Ну, тут такі всякі знижки теж, але мені такого не треба. Тільки кефіру взяти. Щас подивимося кефірчика. Євро 49. І який ще тут? Ага, євро 5. Євро 5, ну. Це такий євро 5 до 7 числа. Кефірчик. Та не хочеться набирати, тоді таскати ото його. От. На що його таскати тоді? Щось я не бачу, щоб були хороші знижки на смаколики різдвяні. Ну, так ото 10%, 20%. Ну хіба це знижки? Це така підсмішка називається. Підсмішка.
Це воно таке повинно бути вже по 50, по 60 центів. А воно такі гроші коштує. Це не треба таке мені. Зовсім, зовсім мені таке не треба. От. Пойдемте дальше. Пойдемте дальше дивитися. Конфети 5,39 і нема знижки, а у тому я взяла у Токмані по 2,50. По 2,50. Там і попередня ціна була дорожча, і от, і той. І та ціна дорожча. 4 шоколадки 10 євро. Теж брати не буду. Воно не треба зовсім такого. От мені треба горошку взяти баночку. Так, а де він, горошок? Це ж Оксанка прийде, захочеться ж нам олів'єшку. Захочеться ж олів'єшки зробити, да? Ну, я так думаю. Ну, а що ми ще зробимо? Ну, картоплю стушкуємо з курицею. Олів'єшку зробимо. Та й все. Та більш нічого. Ну, от у мене ж остались коржі, так спечем наполеончика ще. А де я щось горошку не бачу? Де ж горошок? Нема чи що? Кукурудза є. А, ось горошок є. Ось горошок є. Ось горошок 84 центи. Горошок. Отак от. От. І більше ми нічого і не братимемо. Ну, я не братиму більше нічого. Більше мені нічого не треба. Зараз дядько од'їде, і я поїду. Ото так. Ну, це я вам показала, бачите, які ціни кукурузи. Та я якісь такі не дуже люблю салати з кукурузою. Я на олів'єшку.
Что? Это вам чипсы.
Ну,
Я обожаю
на таке все у мене є. Ні, ну оце подимайте, насіннячко стоїло євро 79, зараз євро 75. Ну хоч би не смішили вже, 4 цента знижка. Таке от. Таке от, хто зна що. Таке от, хто зна що. Ну і ладно. Тут не буду нічого брати. О.
Фініки не буду брати. От. Шоколадки теж не буду, я вже набрала конфетів повно в мене. Так що не буду брати. Не треба мені. От, горошок, дві цибулинки і кефір. Це те, що мені треба, а більш мені нічого не треба. Тут вітамінки. Бачите, вітамінки всякі різні. Мені Ната вже заказала вітамінки. Будемо там з нею пити, ну, вона завжди п'є. Ну, я і додому ж привезу вітамінки. Ну, це все, що я вам показала в Лідлі. Нема. Я думала, після святів та такі будуть знижки хороші, та ни хрена нема. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі. Всього доброго, всього хорошого. Пока-пока. Скоро вже буде свято новорічне. Я обов'язково вам щось познімаю на новорічне свято. От. Так що такі справи. Па-па!